Відомий український тенісист Сергій Стаховський, який завершив кар'єру, прокоментував слова прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Схоже, історія нічого не вчить. Угорщина стає державою, яка увійде до підручників історії як країна, яка двічі за одне століття підтримала фашизм. Раніше Орбан, продовжуючи підтримувати співробітництво з РФ, заявив: Захід розпочав нову холодну війну, тому Угорщина має підтримувати відносини з його ворогами. Українська тенісистка Ангеліна Калиніна успішно розпочала боротьбу в основній сітці турніру WTA 250 в австралійському Хобарті. У першому раунді українка завдала розгромної поразки Ребеці Маріно з Канади 6-2, 6-1. Український тенісист Олексій Крутих, 188-й номер рейтингу ATP, переможно розпочав виступ у кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У першому раунді відбору українець переграв Стефана Козлова зі США 7-5, 6-2. Зазначимо, що для Олексія це перша участь у кваліфікації турнірів Grand Slam. Тим часом українська тенісистка Катерина Володько, номер 320 рейтингу WTA, у фіналі хардового турніру ITF W40 у Нонтхабурі, Таїланд, переграла росіянку Валерію Савіних. Матч тривав два сети. Перемога українки 6-2, 6-3. Зазначимо, що цей трофей для 36-річної Катерини став сьомим у її кар'єрі. У центральному матчі 16-го туру чемпіонату Іспанії Барселона перемогла Атлетіко. Єдиний м'яч у цій зустрічі на 22-й хвилині забив Усмана Дембеле. Цікаво, що наприкінці зустрічі одразу два гравці Стефан Савич і Ферран Торес отримали по червоній картці. Завдяки цій перемозі Барселона одноосібно очолила турнірну таблицю чемпіонату Іспанії, випереджаючи Реал на 3 пункти. Манчестер Сіті розбив Челсі у Кубку Англії. Цей поєдинок відбувся в 1/32 фіналу. У кожному з таймів містяни відвантажили у ворота Челсі по два м'ячі. Марез оформив дубль, забивши на 23-й та 85-й хвилинах. Альварес і Фоден його підтримали.
Український півзахисник Олексій Сич забив за Кортрейк свій перший гол у чемпіонаті Бельгії. Півзахисник вийшов в основному складі та відзначився у матчі Кортрейка проти клубу Ауд Хеверле із Левена. Сич на початку другого тайму вивів команду гостей вперед 2-1, а потім Кортрейк довів справу до перемоги 3-2. Також українець відзначився результативною передачею на 43-й хвилині. У чемпіонаті Італії Рома відіграла два м'ячі наприкінці гри проти Мілана. Ще за 3 хвилини до завершення основного часу римляни поступалися 0-2, пропустивши м'ячі від Калулу та Побега. Однак Ібаньєс на 87-й хвилині скоротив відставання, а на четвертій компенсованій хвилині Абрахам приніс римлянам нічию 2-2. У латвійському місті Сігулда представники збірної України Андрій Мандзій та Антон Дукач продовжують успішні виступи на Кубку світу із санного спорту. 34-річний Андрій Мандзій з Кременця у першому заїзді показав шостий час і встановив рекорд України для чоловіків на одномісних санях на трасі у Латвії, вперше виїхавши з 48 секунд. Дев'яте місце, яке Мандзій посів за підсумком двох виступів, стало його найкращим індивідуальним результатом на етапах Кубка світу. А 27-річний львів'янин Антон Дукач теж оновив особистий рекорд 48,219 секунди та завершив змагання на найвищому для себе у кар'єрі 12-му місці. У рамках четвертого етапу Кубка світу з біатлону відбулася змішана естафета. Збірну України представляли Богдан Цимбал, Руслан Ткаленко, Дар'я Блашко та Юлія Джима. Українці фінішували 11-ми. Перемогу здобула французька команда, випередивши збірні Італії та Швеції. Збірна Норвегії у тандемі Ветле Шостада Крістіансена та Інгрід Тандервольд виграла одиночну змішану естафету на етапі Кубка світу у Поклюці. Вони випередили дуети із Франції та Швейцарії. Збірна України у складі Артема Тищенко та Анастасії Меркушиної посіла сьоме місце. Український волейбольний клуб «Прометей», який нині виступає у чеському чемпіонаті, в 20-му турі у місті Кутна Гора переграв Прешеров. Поступившись після першого сету 20-25, українці впевнено взяли наступні партії 25-10, 25-8 та 25-19. Враховуючи те, що напередодні чемпіонки Чехії волейболістки клубу Простейов програли у гостях Дуклі з Лібереця з рахунком 1-3, Прометей знову піднявся на перше місце турнірної таблиці. У регулярному чемпіонаті НХЛ відбулася низка поєдинків, а найцікавіший матч відбувся в Анагаймі, де місцеві Дакс нічого не змогли протиставити Бостону. Розгромна перемога Брюїнс 7-1. На вихідних українські легіонери в Європі та США провели свої чергові матчі з командами у регулярних чемпіонатах. В Іспанії Володимир Герун із Бетісом поступився Барселоні 70-104. Артем Пустовий з Мурсією програв у цьому турі Більбао. Центровий збірної України за 11 хвилин на майданчику здобув 9 очок. У латвійсько-естонській лізі Калев переграв Пярну 81-70. Плеймейкер Калева Олександр Ковляр відіграв 23 хвилини, набрав 16 очок, зібрав 6 підбирань і віддав 5 результативних передач. В іншому матчі турніру Рапла поступилась Огре 75-92. Антон Давидюк за Раплу відіграв 6 хвилин і набрав 4 очки. Олександр Мішула допоміг Керавносу подужати Паралімні 62-57. Український захисник здобув 17 пунктів, реалізувавши 4 з 8 триочкових. Окрім цього, на рахунку Мішули 6 підбирань та 2 результативні передачі. Результати виступів інших українців за кордоном на ваших екранах. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.